Це цирк, і в ньому можна почути дуже багато різних звуків. Послухай уважно та вгадай, хто або що це. В цирку кінь. В цирку ципля. В цирку оплески. В цирку цуценя. В цирку лев. Сьогодні знайомимось з новим звуком. Послухай історію. Жила собі дівчинка. Дуже вона любила грати із ляльками, виховувати їх. Але коли ляльки бешкетували, вона їх заспокоювала, промовляючи «ц-ц-ц». Але якось до кімнати залетів горобчик. Почув, як дівчинка заспокоює своїх ляльок, і нумо повторювати і собі цвірінчати. Ці, ці, ці. Скажи, як заспокоювала дівчинка ляльок? А як цвірінчав горобець? Звук дівчинки звучить так: ц, ц. Пісеньки не виходить. При вимові звука в роті виникає перешкода на шляху повітря, що видихається. Тому цей звук позначаємо рискою. Звуковий чоловічок допоможе тобі це запам'ятати. Звук дівчинки мешкає в синьому будиночку з рискою. А звук горобчика звучить так: ць, ць, ць. Його ми промовляємо м'яко, з ще більшою перешкодою, тому цей звук позначаємо двома рисками. Звуковий чоловічок допоможе тобі запам'ятати. Звук горобчика мешкає в зеленому будиночку з двома рисками. Вимови ще раз звук дівчинки. Ц, ц, ц. Та горобчика. Ц, ц, ц.
Послухай уважно звуки. Коли почуєш звуки Ц або Ць, плесни в долоні. С, З, Ш, Ц, Ч, С, Ць. Гра «Віддай слово звуковому чоловічку». Промовляй слова разом зі мною. Якщо в слові є звук Ц, віддаємо його чоловічку в синьому костюмі. А якщо в слові є звук Ць, віддаємо його чоловічку в зеленому костюмі. Вівця. Кицька. Цуценя. Олівець. Цукерка. Яйце. Промовляй разом зі мною чистомовки. Ца, ца, ца. Смачна піца. Ця, ця, ця. Лагідна киця. Це, це, це. Золоте яйце. Ац, ац, ац. Будували ми палац. Иц, иц, иц. Не чіпайте, діти, шприц. Ац, ац, ац. На ліжку матрац. Звуки Ц і Ць позначаються буквою Ц. Поглянь, що вона тобі нагадує. Виклади її, намалюй, розфарбуй і запам'ятай. Відшукай слова, в яких є звуки Ц і Ць. Бажаю тобі успіхів!